Ох, птахи теж відчули холод. Стільки ж цих голубів диких. І тут на дереві сидять. Цілими хмарами літають. А чого вони літають? Бо там унизу качки, і в них там їжа є. І тепер тут зібралися, вони тут постійно зранку як прилітають, ото, і гойдаються на деревах. Багато їх, багато. Де вони там унизу? Оно. Оно, о? Миска з їжею, з водою. І дикі голуби тут. Усі, з усеї округи вони тут. Навіть і горобці там вже скочуть. Отак. Отак зима усіх доводить. А ну ми щось побачимо тут. Ну, то бачу голова, он свинушка лежить, да? Ото я бачу. А оце кіт лежить. То чого він так далеко, аж коло самого хвоста лежить? Що не можна лягти рядом чи що? Коло спинка до спинки. Свинуха, ти ж не гони маленького, йому холодно, та й тобі буде тепліше. Аж як холод заставляє зближуватися, дружити. О, ото б лягало б туди на спинку воно. То воно десь лягло воно. Та ближче йди. Ближче буде тепліше вам. От. Киська й не хоче на двір йти. Але ж чує, що теплом тягне оттудова. Ну, лягла б так на спинку той свинушки, було б тепліше. Ну нічого, ви ще подружитеся, я надіюся. Будете тут в обнімочку спать. А ні, то вас прийдеться обох у хату забрати, чи що? Що ж ви так оцього стісняєтеся так, га? Не стісняйтеся. Так можна й перезимувати. О, щасливої вам зими. От мої, як гріються, га? А? Свинушка. А вони і не реагують, що я зайшла сюди. Ну, спіть, грійтеся. Грійтеся. Пішла я далі.
А що на дворі? Та на дворі нічого хорошого. Вітер такий з півночі. І сніжку трошки оце накидав, трошки так. Але ж він не скрипить. Я думала, він буде скрипіть ото. А воно не скрипить. Значить, не такий і мороз. Ось так сніжок засипав поріжок. А? Ось так воно все зимує. Може, ще снігу добавить, бо там передають іще снігу. Надо, щоб землю закрило, щоб оті наземні рослинки, там сунички, полунички, щоб не повимерзали. Та й будемо зимувати. Щасливої усім зими. Усім, усім нам. Щас ми будемо діда знімати.
Не, оце кругле. О.
Діда будемо знімати його мучення по поїданню холоду.
Наварила, тепер мій місяць їсть його.
Якраз до Нового року й закінчиться.
То знаєш, раніше казь така була.
Ні, раніше такого не було, не видумуй.
Було, я тобі
Це твої бредові фантазії.
Не, не бредові.
Да, дід.
Ти ж не знаєш, що я хочу сказати, а ти вже перебиваєш.
І я таке знаю, тільки не ти перекрутив його вже все.
А, не.
Отак роби. О, ти правильно все робиш, дід. Що таке, гірке?
Холодне в зуби заходить.
Та ну, це таке блюдо, що воно тільки бува холодним. Воно гарячим не було. Ага. Ох, бачиш, скільки там м'яса.
Котор м'ясо, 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 а потім тільки кряк.
Да. І дід крякне зразу.
Нельзя не м'ясо їсти.
Нельзя дідові м'ясо, він рішив. Ну, прийдеться помучитися ще.
Тож казь таку робили.
Да, да, дід.
У тюрмі
Да, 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 дід. Розказуй скачки.
годували одним вареним м'ясом кожен день.
Да, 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 да.
Да? Наче нічого, хорошо. Але ж через місяць людина помирала.
Правильно, бо туди ж не давали ні солі, нічого то.
Ну.
А тут у тебе все є по смаку. Що тобі ще не нравиться? Тобі це не грозить. Тобі головне до Нового року поїсти холодець.
Ага.
Отак.
Освободиться від нього. Я думала, що й на Новий рік прийдеться варити холодець.
Та да.
Ну, дід уже його так наїсться, що він уже скоро на нього дивитися не буде.
Оставиш мисочку, якщо.
Та не оставлю, бо він стільки не живе, не стоїть і не храниться стільки. Його треба з'їсти.
Ох і стоїть.
Там от ще є. Ох, та <laughs> дід. До Нового року тобі якби справитися з холодцем. Да?
Да, спеціально.
Спеціально наварила, щоб дід наївся його, щоб більше не хотів.
Та да. Щоб.
До слідуючого нового. Ні, аж до Пасхи. Не до слідуючого нового, а до Пасхи аж.
Угу.
От так. А ти замітив, який оцей хліб?
Замітив.
Який ти його день їси вже?
Хороший хліб.
Який ти його день їси вже?
Другий.
Ні.
Ну, третій хай.
Третій, вже 3 дні вже, ось бачиш, вечір.
Ну, і хороший.
А він, наче тільки ти його приніс, свіжий такий.
Да, то що хороший хліб.
Оце хліб. І написано на заквасці.
Я ж тобі казав, да, да, домашній.
Домашній хліб на заквасці. Ферментація 12 годин на заквасці.
То ти покажи його.
900 грам. 900 грам. Он такий хліб, як дід їсть.
У кульочку покажи.
Не треба, кульочки можуть бути різні. Ну, а хто його виробляє? Це де?
Ось що.
Помашний.
Можна.
Помашній. Хліб домашній.
Домашній, а ще як виробник то.
Тепер до вказаної дати.
Баба поки найде. А куди ти вже камеру направила? Десь в угол.
На тебе, красивого такого.
О,
Виробник, місце знаходження не пишуть.
пишуть, пишуть.
Місто Харків, Україна. Та де це воно з Харкова сюди везли?
Да.
Друге пишеться Полтавський комбінат.
О.
Місто Полтава, Полтавська область.
О. О.
Львівський там виробляє.
Угу.
Спільне товариство Київській області. А звідки нам привезли, то
Богу не знаю. Може з Київської, може з Полтавської.
тут немає, не найду я тако.
Сейчас возять.
Ну, такий хліб, що такого більше аналога нет.
Да, що да, то да, що добре.
Не, адрес зашифрований.
Там телефон я бабу. Я?
Телефон безкоштовна гаряча лінія.
О.
Ні, немає тут нічого. Не призналися, звідки нам привезли його. Зроблено в Україні. Ну що вам ще треба? Оце хліб. Отака хлібина велика. І їси, і вона, що перший день була свіжа, що вже 3 дні пройшло свіжа. Їси й хочеться прямо. Такий хліб. Будеш купляти, то бери ще такі хлібину.
Ага.
Бо ти принесе, дід, вони зразу якісь тверді робляться. А цей пухкий і смачний.
Ну, бо він же на чому? На закваски.
Да, така красота.
На брагі.
Оце хліб, да. Кулиничі виготовляють.
Да.
А хто де вони ті кулиничі, то я не знаю, коротше. Коротше, не знаю я. Де ті кулиничі в діда.
На Кулиничах.
А, дід мені ще й ялинку поставив.
М.
Да. Ох і дід.
Маленька, хороша, що тобі?
Хороша, дід, хороша, як і мій холодець.
От своїм холодцем.
Такого немає ніде більше.
М.
Де як ти його гарно уплітаєш.
Одно холодець, холодець.
Да.
М.
Оце я його довго собиралася, ну. Ох, для діда приготувала. Так що будь добрий.
Мгм.
Да. І таке ж дід зробив сьогодні годівничку для синичок.
М. Нагадала.
Да. Я йому сказала, я думала, він не зробить, а він пішов зробити. І даже і насіння цього соняшникового даже не пожалів для них.
Каже, а для чого ти насіння взяла? А?
А? Ой, дід. Завтра будемо знімати синичок.
А їх нема, поховались спать.
Нічого, бо вже пізно. Вони завтра прилетять. Отак то. Позакривав дід усіх котів, половив і закрив їх на ніч до свині.
Хай сплять усі, а вони так хорошо там.
Хай, хай гріють свиню нам, да? А вони.
Вони всі гріються там.
Да, а вони до неї в кубло і там будуть грітися тепер, га?
А я заходжу, а вона лежить. Кицька коло свині, голова до голови. І балдіє, підняла, дивиться на мене.
О, <laughs>
Ах ти.
ох, і звірі, бач, як їх горе їх єднає.
Угу. Яке горе.
Горе холодно, мороз якийсь невеличкий, і вони шукають теплі місця погрітися.
Ага, сараєм не хотіла й виходить.
Ото й не виходила вона із сарая.
То я їх обидві закрив там, і стару, і малу.
Так, то хліба тобі більше не треба, да?
А бутерброд із цим. Та може й не треба.
А Ти, може, без хліба поїси їх.
Я можу й без хліба. Гай.
А ну ж покажи, як ти можеш.
Я пішла.
Та думаю, що дідові ще? Ну, щось холодець опять не доїв.
Ще на разу ставив.
Ну, ти сьогодні доїси його ще до.
Конечно ж до 10 ого.
Це добре, що світ включили якось нам пораньше сьогодні.
Отож, так.
То було в 7 часов включають, а це у 4 включили чогось.
Новий графік.
Ох, і графіки в них. Коли вони вже ці графіки кінчаться?
Ще не скоро.
От горе нам з цими графіками. Що, дід? Все? Чи ще будеш? Топтать так.
Ще одного надо.
Ну да, бери ще одного. А потім ще подумаєш. Ось, як оминає.
Це можна без хліба.
Цілий день проганяв на дворі. Що він там тільки робить, не знаю. Ну, як немає світла, то дід у хату не заходить. Що він бігає по дворі?
Там
У нього щось знаходиться постійно.
Воду з танка вилив.
Куди? А вона що, не замерзла?
Ну там трохи оставалося.
То ти вже геть вичерпав.
Перевернув, лежить.
Геть і чанка перевернув.
Ну,
О, бач, пожалів його, щоб не розмерзся. Да?
А тут є трохи, хай буде. Та й не розмерзнеться, він дерев'яний.
Та що як дерев'яний, його розіпре то вже.
Ну, на, на, він гуля.
Не? А, розсихається на сонці, да.
Мгм.
Ага, дід. А снігу так падало, падало, ну не було що й відгортати.
На. А віником позмітав.
Да, на порозі.
Ну. А баба геть і на двір не виходила.
Мгм. Та не така я, да, проспала.
Цілий день у хаті просиділа, боїться.
Зими боюся.
Ах, боїться. Наділа шубу і сидить як той.
Давай плямкай собі дольше оного.
А що таке? Я й так плямкаю.
О, той плямкай. Не знаю, з якої сторони.
А що, не нравиться що? Щось тобі не нравиться?
Не нравиться мені цей дід. <laughs> Ну, отак правильно треба робити. Усе.
А що тобі нравиться взагалі?
Так, ну все, забули, проплили мимо.
Ти мені скажи.
Ти ще й досі там бовтаєшся. Давай далі вже рули. Запоминаєш усе. Тільки що скажеш, і він запоминає. Старається запомнить. Воно тобі надо.
Я ті вспомню.
Не надо мені вспоминати.
Ох, і вспомню.
Бо я тобі вспоминаю, вспоминаю, <laughs> кажу, діду, й ти би ж у хату ложку візьмеш на кухні. Ну да. Ти кажи, кажи, а я, кажи, своє знаю. Надо буде, потім другий раз піду. <laughs>
Да.
От горе, як не чуть людина не дочуває. О.
Та якби мать в голові ложка твоя була.
Не, твоя.
О,
О, моя на місці всігда, а твоя, де ти ходиш, її забрав, головне, забрав, одніс, помию, каже.
помив.
Та так і не приніс більше, прийшлося йти ще раз по ложку. От ложка. Так, то це в нас сьогодні другий день Різдва,
Да.
а скільки їх всього днів?
До 14 числа.
Та ні, Різдво стільки днів.
То як стільки? День.
Та ні, то сьогодні другий день.
То вже не таке.
Таке, таке, дід, ще й завтра буде третій день. Вже ж як празднувати, то празднувати. Не треба мелочитися.
То той празднують до старого Нового году.
Холодець є, значить, Різдво буде теж.
Не теренди.
А я не тринду. Це ти триндичиха. Ох, і дід триндичиха.
Раніше так. Раніше так робили.
Ну і правильно й робили.
Тільки празднували не, а з первого.
Ну, перше вже не щитається.
То есть з 31-го і до 4, до 14-го.
Ну, тобі ж розказували, що це означає 31. Розказували ж тобі ти.
Та яка разниця? Ну, все равно з вечора і
Щось люди самі придумали.
гей вперед.
Ходили кожен день на роботу, так ніяких вихідних. Ось придумали собі свято, спішили вечором отбути, зустріти Новий рік, щоб на ранок ще й на роботу піти.
Новий рік.
А тоді ж таки додивилися, вже більш люди стали зажиточні, а давайте ми їм ще й свято зробимо. Ну, вихідний до первого.
Похмелиться.
О, ото вже було по-людському зроблено. Та так до таких свят ще швидко й привикаємо, да.
Так гарно ми їх завжди зустрічали. Як хтось знайшов, ну, Новий рік це таке свято. А найкраще свято воно було у дитинстві біля шкільної ялинки. Ото мені було саме краще свято. Да, тут було по-справжньому все. І діди й морози, і снігурки, і ялинки, і подарунки, і перші мандаринки. Ото було саме краще. Да, діду, було. Самий кращий праздник, саме краще свято. Так, ну, зі святом вас, дорогі наші глядачі.
Повспоминає.
Да.
Да.
Дід наївся і буде тепер радуватися на кроваті лежать.
Ну, а що?
Третій день буде ждати Різдва. <laughs> Щоб йому смачно було. Ну, щасливо, дід, тобі.
Да, всім доброго вечора, всім тихої ночі, щоб прильотів ніяких не було.
Доброго здоров'я.
Здоров'я крепкого такого, щоб хватило праздники відгулять гарно. О, ну, до побачення.
Щасливо.
Да.